Вітаю вас, друзі, на моєму каналі LenaМійПоглядТАРО. Давайте подивимось такий розклад сьогодні. А хто про вас мріє? А хто про вас мріє? Хто про вас мріє? Людина, може вона е, молодого віку, а може це в значенні щось своє почала, або знаходиться в новій для себе ситуації. Може новенька на роботі, може, е, може щось робить таке, що для неї нове. Ось таке. Намагається зробити е, щось своє, щось е, е, дуже бачить це цінним, дуже старається і дуже надіється на хороший, хороший результат. Це може бути і в роботі, це може бути і в відносинах. Людина, яка знаходиться в чомусь новому для себе і дуже, дуже намагається це все осягнути, осягнути, зробити добре. Ось так. А ким вона бачить вас? Що ви дуже цілеспрямовані, ви готові робити те, що задумали, ви рішучі у своїх діях. Коли ви за щось приймаєте, приймаєте рішення щодо чого, ви от то сразу робите, ви легкі на підйом, ви безстрашні, навіть якщо ви жінка. Ви вмієте керувати, вмієте керувати. Ви далекоглядні. Ви далекоглядні. Ви знаєте, що вам треба. І ви робите все для того, що... для такого результату, як ви хочете. Це теж може бути будь-якої сфери стосуватись і по життю, по характеру, яка ви є. Скоріш всього, що це взагалі по характеру ви є така людина. Це не конкретно там сфера, а взагалі по життю. А які відчуття до вас має людина ця? Ну, вона має на вас певні плани. Е, як мінімум, е, вона хоче мати, е, ця людина з вами, такий хоча б мінімальний зв'язок. Е, бути з вами хоча б у, де, у декількох якихось питаннях, хоч, хоч в чомусь, хоч в чомусь.
Можливо, людина ще не розуміє, е, які можливі стосунки з вами. Е, ще не розуміє, але дуже хоче бути з вами в одній команді, в одній, в, в кругу спілкування з вами бути. Це як мінімум. Це як мінімум. Які можливі відносини у вас? М, такі, знаєте, трохи, трохи десь ви по-різному дивитесь на, на життя. І десь, щоб піти з вами, з вами разом, якесь питання вирішувати або десь разом бути в кругу спілкування, йому потрібно якось пристосовуватись, хитрувати. Але ну, ваші відносини можуть бути цілком дуже-дуже класні. Дуже класні. Ну, трошки це залежить і від його, якби, можливостей, наскільки він, йому вдасться оці його хитрощі, да, щоб наблизитись до вас. Але і залежить також, наскільки ви його сприймете. Наскільки ви його сприймете. Ну, порада вам така, що там, удача. Ідіть на зустріч. Знаєте, як то? Е, якщо підете на зустріч, це буде людина, е, яка, яка буде реалізовувати ваші мрії і бажання. Але тут і така карта, що ви при цьому йдіть своїм шляхом. Так. Так, як ви хочете.
Ідіть своїм шляхом, яким ви задумали йти. І просто, якщо ви будете готові до спілкування з ним, до якихось е, спільних дій, якихось спільних кроків, то і все. Вам достатньо бути згодною на, на те, щоб прийняти його у його кроках до вас, щоб ви його побачили. Вам не потрібно якось додатково, додатково вкладатися, просто побачити його і почути його. Ось так. Отут імператор і імператриця, якщо ви його почуєте, побачите, то у вас будуть самі найкращі стосунки. Ось так. Ви отримаєте те, що ви захочете, і він буде реалізовувати всі ваші мрії. Так, хто? Другий варіант. Хто ще мріє за вас? Або, можливо, це вже просто інша ситуація для іншої людини. Хто ще мріє? Людина, людина, в якої розбите серце. А ким вона вас бачить? Ви можете цю людину обдарувати, обдарувати. А знаєте, для того, щоб ця людина себе почула от в повному щасті, просто зверніть на неї увагу. Тобто у людини розбите серце відносно вас. Ця людина вас кохає, і їй потрібна реально ваша увага, і це вже великий дар. Ви знаєте цю людину. Це може бути старий друг ваш, це може бути хтось одинокий, це може бути людина, з якою ви були в стосунках, але ви ці стосунки розірвали. І ця людина зараз знаходиться в стані стресу. Стрес, депресія, ужас, ось таке.
І тут, чи варто вам зараз іти на зустріч? Зараз дуже важко вам іти з ним на зустріч, на зустріч знову в стосунки. Вам це, ну, важко для вас це. Ви не можете. Але це не значить, що взагалі не можете. Просто потрібен час. Є певні питання, які ви маєте прояснити, дійти згоди, висказати один, один одному. Ви маєте сказати те, що було проблемою. В деякій мірі ці стосунки ще раз можуть бути щасливими, але тут є якась, якісь сумніви або є якась залежність. Ймовірніше, це сумніви. В дечому це були сумніви в його бажаннях. Він мав краще визначитися, що він хоче, що ні. Але в основному то ваші сумніви. Щось в його характері було таке, що вам не подобалося. Ну, він може це змінити.
І при вашій мудрості, і якщо ви визначитесь, що так, згодні піти з цією людиною і ще раз у відносини, ви можете прояснити ці питання. І він може забрати оцю звичку, оцю рису характеру. Може, йому дещо треба до того пристосуватися, але взагалі це не є важко для нього. І якщо ви вирішите це прояснити, він захоче піти на це. Він захоче піти на це. Але тут показує, все одно щось буде незрозуміло. Все одно щось буде незрозуміло. Але ви можете прояснити всі питання. Всі-всі. Ви можете проговорити ще раз, які ж ви хочете взаємини, взаємини з тим, що ви маєте зараз, в тих умовах, що маєте зараз. Що ви можете один для другого зробити? На що ви згодні? Що ви бажаєте? На що він згоден? Що він бажає?
Наразі, але наразі е, хтось із вас дуже у вбитому стані. І ось прямо зараз оце неможливо прояснити, вияснити. Це може бути, звичайно, в різному. Е, можете і ви бути в такому стані, але скоріше, скоріше тут вказує, що це він в такому стані. Але пізніше е, ви можете прояснити все. Потрібно вийти з цього стану. Порада – відволіктись на щось приємне. Е, змініть щось у своєму житті. Змініть оточення або ж спілкуйтеся з тими людьми, які вам дають настрій, де ви почуваєте себе е, добре, спокійно, розслаблено. Дайте собі відпочинок, може відпустку. Змініть обстановку. Е, хороше спілкування, друзі. Якщо це в такому стані оця людина інша, то для неї порада бути впевненою, рішучою. І на це можете вплинути саме ви, саме ви.
А для того, для того вам рекомендує карта триматися своєї точки зору. Визначтеся і ото, от що ви вирішили, що ви хочете мати, що, що яким ви хочете бачити у ваших відносинах, як має все бути. От дотримуйтеся того, дотримуйтеся. Визначилися в своїх бажаннях, дотримуйтеся цього. Робіть так, щоб ваші бажання викона, виконалися. І він вам у цьому тоді буде намагатись допомогти. Ось така вам порада. Ви своєю визначеністю, визначеністю, розумінням того, що ви хочете, і відкритим ставленням до нього, відкритим готовністю прояснити будь-яке питання, ви його спонукаєте до дій. Він буде хотіти для вас зробити те, що ви хочете, і піти вам назустріч. Він буде згоден і змінити свій характер, щось, що, що не так. Тобто він буде готовий вам піти на уступки для того, щоб ваші відносини знову були хорошими, радісними, прекрасними, теплими, щасливими, затишними. От, ось так. А я бажаю вам самих хороших відносин і щоб ви з людиною, яка про вас мріє, могли отримати те, про що мрієте ви. Всього вам найкращого. Якщо вам сподобався розклад, я буду вдячна вам за лайк. А зараз па-па-па-па.